Фотографувати історичний центр Полтави завжди цікаво. У різні пори року він різний, відкривається по-новому, є у нього якась особлива душа, свій настрій, який змінюється як у людини, розповідає співавтор нової виставки світлин «Іванова гора» фотограф Ілля Назаркін.
Полтавчане как, они ж ходят по этим местам ежегодно, ежемесячно, они привыкают к этому всему. Хотелось немножко как сконцентрировать внимание на то, что все-таки надо поднимать глаза вверх, смотреть на небо, смотреть по сторонам, любоваться Полтавой. Ну и все-таки это, опять же таки, повторюсь, исторический центр, духовный центр Полтавы.
Про магію історичного центру нашого міста і в першу чергу Іванової гори говорить і батько Іллі, фотограф Сергій Назаркін. Ось уже багато років вони працюють в тандемі, організовуючи спільні тематичні виставки світлин. Остання налічує 30 фотографій, на них краєвиди Білої Альтанки, Свято-Успенського кафедрального собору, Хрестовоздвиженського монастиря тощо.
Архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір, от він молитва, а рядом фотографія молода пара, які випускають голуб. Я вважаю, що це фото символічне, це якби молитва і за Україну, за всіх нас, за молодь. От я вважаю, що от це і якось воно так склалося, от ці фотографії, вони ключові.
Серед гостей виставки – громадськість, представники духовенства, меценати. Голова фонду захисту і підтримки талановитих дітей імені Анатолія Кукоби Віра Кальник говорить, Іванова гора – місце сильне духом, має свою енергетику і, мабуть, не дарма його обрав для свого житла Іван Котляревський.
Ми сьогодні присутні з вами на виставці Іллі і Сергія Назаркіна. Це великі художники, фотографи, які в ногу йдуть з життям міста, які висвітлюють події, які відбуваються в місті. Сьогодні це така історична виставка Іванову гору. Мабуть, вони хочуть донести до нашої молоді історію нашого міста.
Фотовиставка триватиме до кінця лютого. По її завершенні усі роботи передадуть літературно-меморіальному музею Івана Котляревського та Свято-Успенському кафедральному собору.